Добрий день! Вітаємо вас на HealthSpace. Нещодавно ми говорили про порушення в системі згортання крові. Сьогодні хотілося б розібрати протилежну проблему, а саме патології в протизгортальній системі. Ірина Олександрівна, чому ця проблема є актуальною? До яких наслідків можуть призвести порушення механізмів цієї фізіологічної системи?
Доброго дня, глядачі. Дійсно, коли ми розглядали систему гемостазу, ми розглядали саме геморагічний діатез або геморагічні синдроми, схильність до кровотеч. І всім, і звісно, таке захворювання, як гемофілія, тобто схильність до гемартрозів. Але в 1995 році Всемірна організація охорони здоров'я ввела термін тромбофілія – це схильність до тромбозів. На сьогоднішній час серцево-судинні захворювання у всьому світі займають перше місце. Тому знати, знаходимося ли ми в групі ризику з схильністю до тромбозів, краще кожному з нас.
А що слід вважати тими факторами ризику, які можуть спричинити схильність до тромбоутворення надмірного?
Факторами ризику дійсно дуже багато. Ну, насамперед, це може бути ці захворювання, які ми вже накопили протягом життя, хронічні захворювання. По-друге, це може бути ендокринні ситуації. Тобто, ну, наприклад, навіть стать, це вже чоловіка, да, ми можемо сказати, що вони ніби трошки відхиляються в сторону тромбоза навіть. Це може бути індекс маси тіла, тобто якщо ми маємо, ну, пацієнти трошки підвищеною вагою, є ризик розвитку метаболічного синдрому, і що стосується системи гемостазу, також відхиляємось в сторону тромбозу. Звісно, наші якісь звички харчуватися не так, як треба, зловживати палінням, алкоголем, такий більш ритм життя, ми не займаємося спортом. Це все може бути фактором ризику як і розвитку серцево-судинних захворювань, так і схильністю до тромбозів.
А чи можна вважати таким фактором ризику, наприклад, вимушене однакове положення тіла при тривалих перельотах, при тривалих переїздах в автомобілі, в літаку тощо, тощо?
Дійсно, тому що в системі гемостазу, в розвитку схильністю до тромбозів приймають участь, ну, три такі складові частини. Це сама судинна стінка, це рух крові, да, він може трошки бути повільніше, і компоненти крові, такі як клітинні елементи тромбоцити і плазмові компоненти білки, тобто зміни в коагулограмі. Якщо ми маємо малорухливий спосіб життя, зрозуміло, потік крові буде трошки повільніше. Якщо ми На протягом життя маємо якісь захворювання, такі як атеросклероз, да, то вже є загроза того, що десь в мікросудинах можуть утворитися мікротромби. І якщо виникає такий стан, коли ми потрібно довго летіти, да, то краще кожні 20 хвилин вставати і прохажуватись. Якщо приймаємо препарати, наприклад, такі як аспірин, ацетилсаліцилова кислота, да, після того, як ми мали проблеми з серцем, або після інфарктів, інсультів, або профілактично, то також треба порадитись з лікарем, сімейним, кардіологом, можливо, треба буде прийняти до польоту, після того, як ми прилетіли, тобто проводити профілактику можливих тромбоутворень.
Тобто по протидії факторам ризику зрозуміло. Підвищений індекс маси тіла, прагнути схуднення, патології з боку серцево-судинної системи, належне лікування. Якщо ми знаємо про тривалі перельоти, переїзди, які нас очікують, проконсультуватися з лікарем. А от щодо дуже розповсюдженого міфу щодо необхідності розрідження крові людям певного віку, там хтось говорить після 40, після 45 років, треба розріджувати кров в незалежності від наявності або відсутності тих факторів ризику, про які ви говорили. Ваша думка стосовно цього?
Ну, найбільш розповсюджена така хибна думка, що треба багато пити рідини. Ну, тобто, взагалі, рідину треба пити дійсно, і коли літо, влітку ми потіємо, треба відновити, але не треба занадто багато пити рідини, бо ми ніщо не зробимо ні з еритроцитами, ні з тромбоцитами, ну, як хибно хтось з лікарів і з глядачів думає. Краще лікувати ці захворювання, які маємо, проконсультуватися з тим же самим сімейним лікарем, можливо, він порадить прийом або антиагрегантних препаратів, які впливають безпосередньо на тромбоцити і на судинну стінку, да, виконуючи антиагрегантну функцію, запобігає склеюванню цих тромбоцитів, або такі препарати, які впливають безпосередньо на зміни з боку коагулограми, це інша група препаратів, називаються антикоагулянти. Ну, деякі, можливо, ви і приймали, рівароксабан, дабігатран, це у нас такі прямі пероральні антикоагулянти у вигляді таблеток. Так? Але це дійсно розрідження крові, але лікарі знають, на які ланки ці препарати впливають, і не треба буде пити багато води, що є ускладненням з боку серця, нирок.
Ірина Олександрівно, є ще дуже поширеною думка про необхідність вживання антиагрегантів, зокрема того ж самого кардіомагнілу, з метою профілактики таких подій, як інфаркти міокарда та інсульти. Наскільки це відповідає дійсності?
Дійсно, антиагрегантна група препаратів, куди відноситься аспірин, ацетилсаліцилова кислота, яка входить в склад аспікарда, кардіомагніла або клопідогрель. Це всі препарати, які погіршують склеювання цих тромбоцитів. Але слід пам'ятати, що якщо вживати самостійно, це може бути ризиком навіть ерозії і виразок з боку шлунка, тобто захворювань з боку шлунково-кишкового тракту. Тому краще порадитись з сімейним лікарем або з лікарем-кардіологом, яку дозу приймати, як довго приймати, бо існує і лікувальна доза, і профілактична доза. І саме на те, що ми профілактуємо цим інфаркт і інсульт в майбутньому, це може бути гірше для здоров'я, тому що можемо викликати інші захворювання з боку інших систем органів.
І наразі якраз з'являються свідчення про те, що препарати, що містять ацетилсаліцилову кислоту та й деякі інші агреганти, дійсно профілактують інфаркти і інсульти, але повторні. А якщо не було епізодів інфарктів, інсультів, то здебільшого за відсутності прямих показань до цього вживання цих препаратів може і не мати сенсу. І наостанок скажіть, будь ласка, Ірина Олександрівно, чи доцільний скринінг стану системи антигемостазу та фібринолітичної системи для людей різного віку, і із чого такий скринінг, якщо так, складається?
Абсолютно вірно. Дійсно, скринінг доречний. Тобто загальний аналіз крові ми з вами пам'ятаємо, його також треба хоча б двічі на рік робити, да, щоб знати, все ли гаразд, немає ли таких ускладнень, наприклад, як анемії і інших проблем. Там же і буде кількість тромбоцитів. Якщо вона вища за 450 на 10 дев'ятої, це забагато, і це може бути також причиною, да, фактором ризику виникнення тромбозів в подальшому. І ще є показник, як я вже казала, з боку плазмової ланки системи гемостазу, це коагулограма. Є такі показники, як протромбіновий час, тромбопластиновий час, маємо референтне значення і дивимося, все гаразд чи ні. Але що стосується фібринолітичної ланки, це такий розповсюджений показник, як Д-димер, да? Д-димер або Д-димер, який саме вказує, якщо він підвищується і є клініка, це дійсно, на жаль, стався тромбоз. Да? І треба з лікарями вирішувати, де саме це сталося. Але іноді Д-димер підвищується, а це може бути зовсім не тромбоз, а якесь запалення. Тому сам пацієнт не може вирішити проблему. Хоча сам пацієнт може зробити таке дослідження, коагулограму і дослідити окремо Д-димер.
А скажіть, будь ласка, всі ми розуміємо та усвідомлюємо небезпеку тромбоутворення, наприклад, в судинах серця, головного мозку. А от чим може бути небезпечним тромбоутворення на периферії, наприклад, у судинах нижніх кінцівок?
Це може бути таке ускладнення в подальшому, якщо не знайти, не лікувати, як тромбоемболія легеневої артерії. Тобто ми з вами всі ходимо, рухаємось, і внезапний відрив цього тромбу, про який ми, можливо, знали, а можливо, навіть і не знали, ну, набряк на нижніх кінцівках був або якась біль, і раптово відривається тромб, і, на жаль, пацієнт може померти. Тому треба дійсно, якщо є якісь симптоми, робити додаткове дослідження інструментальне, лікар може підказати саме які дослідження, а з лабораторних ми вже сказали, це дослідження коагулограми і Д-димер.
Дуже дякую, Ірина Олександрівна, за ваші поради. Будьте здорові, на все добре.
На все добре.